Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 5 класу Математика Мерзляк 2022 рік.
Параграф 1. Натуральні числа. Перший розділ «Ряд натуральних чисел». Давайте спочатку пригадаємо, що таке натуральні числа. Числа, які використовують для лічби, називають натуральними. Якщо записати кілька перших послідовних натуральних чисел і поставимо три крапки, які позначають, що запис продовжується нескінченно, то ми одержали запис натурального ряду чисел. Виконуємо завдання номер 1. Назвіть 14 перших натуральних чисел. Ми запишемо це 1, 2, 3, 4 і останнє число буде 14. Зверніть увагу, найменшим натуральним числом є число 1. Найбільшого натурального числа не існує. Кожне число натурального ряду, починаючи з другого, на 1 більше за попереднє. Та число 0 не є натуральним числом. Виконуємо завдання номер 2. Якого числа не вистачає в записі, щоб він позначав натуральний ряд? Ви пам'ятаєте, що натуральний ряд – це ряд, що складається з натуральних чисел, тих чисел, що ми використовуємо при лічбі. Давайте шукати. У нас є 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, а ось 8 не вистачає. Відповідь 8. Виконуємо завдання номер 3. Із чисел виберіть натуральне. Починаємо. По-перше, число 5 – це натуральне число. Запишемо. Далі. 1 шоста – це дробове число. Ми його записувати не будемо. Потім натуральне йде 8, 129, 0 – це не натуральне число, ми знаємо. 3 сьомих – це дробове число, також його записувати не будемо. 4128 – натуральне число.
І 1 п'ята – це дробове число. Все, наступне. Виконуємо завдання номер 4. Яке число в натуральному ряду стоїть за числом? Давайте запишемо. В натуральному ряду за числом 34 стоїть число 35. За числом 246 стоїть число 247. За числом 8297 стоїть число 8298. Завдання номер 5 аналогічне попередньому. Запишіть число, яке в натуральному ряду стоїть за числом. Тому одразу пишемо відповідь. За числом 72 стоїть число 73. За числом 121 стоїть число 122. Та за числом 6459 стоїть число 6460. Завдання номер 6. Яке число в натуральному ряду передує числу? Ми знаємо, що в натуральному ряду кожне наступне число на 1 більше за попереднє. Тому запишемо. В натуральному ряду числу 58 передує число 57, числу 631 передує число 630, числу 4500 передує число 4499. Наступне, сьоме завдання. Запишіть число, яке в натуральному ряду передує числу. Аналогічне. Одразу запишемо, що число 42 передує число 41, число 215 передує число 214, числу 3240 передує число 3239. Виконуємо завдання номер 8. На уроці фізкультури всі учні та учениці класу вишикувалися в одну шеренгу. Якщо рахувати зліва направо, то Сашко стояв в шерензі сьомим, а якщо справа наліво, то 18-тим. Скільки всього дітей в цьому класі?
Так, давайте аналізувати, що якщо рахувати зліва направо, то 7, якщо справа наліво, то 18. Що нам треба зробити? Нам треба 7 додати 18 і відняти 1. І це буде 24 учня. Питання, а чому ми відняли 1? Тому що ми порахували Сашко два рази. Дивіться, як все було. Ось наші дітки. Рахуємо зліва направо 7, тепер справа наліво 18. І Сашко ми порахували два рази, тому ми 7 додали 18 і відняли 1. Все. Відповідь: в класі 24 учні. Виконуємо завдання номер 9. Скільки чисел стоїть у натуральному ряду між числами 6 і 24 та 18 і 81? Починаємо. Запишемо, що у натуральному ряду між числами 6 і 24 стоїть. І одразу скажу, часто роблять так, пишуть 24 відняти 6 дорівнює 18, і це неправильно. А чому неправильно? Та тому що, дивіться, у нас ряд 24 числа. До числа 24 у нас 23 числа. І треба від 23 відняти 6. І тоді ми дізнаємось, скільки саме буде чисел між числами 6 і 24. Наступне. Аналогічно. Пишемо: у натуральному ряду між числами 18 та 81 стоїть 80 відняти 18 і дорівнює 62. Так, давайте розглянемо ще раз, чому ми віднімали 80 мінус 18. Тому що, дивіться, от наш ряд. Нам треба знайти кількість червоних чисел. Бачите? Ставимо знак питання. Чому 80? Та тому, що до числа 81 у нас 80 штук, так скажемо, чисел, так? Тому ми і з 80 віднімаємо 18. І отримали, що у нас між числами 18 і 81 62 числа. І записала відповідь.
Завдання номер 10. Аналогічно попередньому. Треба знайти, скільки чисел у натуральному ряду стоїть між числами 13 і 28. Ми запишемо, що 27 мінус 13 буде 14 чисел. Ще раз давайте наглядно подивимось, чому так. Тому що до 28 в натуральному ряду буде 27 чисел. Тому, віднявши від числа 27 13, ми якраз дізнаємось, скільки чисел між числами 13 і 28. Наступне. Треба знайти, скільки чисел між числами 29 і 111. Аналогічно. Ми будемо віднімати 110 мінус 29. Це буде 81. Давайте покажемо, чому ми віднімали 110 мінус 29. Да тому що в натуральному ряду, якщо записати числа від 1 до 111, до числа 111 у нас буде 110 штук таких чисел. І нам треба 110 відняти 29, щоб якраз дізнатися, скільки у нас чисел між числами 111 і 29. Ну і все. Записала відповідь 14 та 81. Виконуємо завдання номер 11. На уроці фізкультури всі 26 учнів та учениць класу вишукувалися в одну шеренгу. Відомо, що Петро стояв 14-м, рахуючи зліва направо, а Олена 20-ю, рахуючи справа наліво. Скільки дітей стояло між Петром і Оленою? Давайте розглянемо малюночок. У нас зображено 26 учнів.
Зліва направо 14. Справа наліво зараз відмічаємо 20 учнів. І виділяємо, де у нас Петро, де у нас Олена. Так. На малюнку видно, що між дітьми 6 учнів. Добре. Давайте ще раз. Всього учнів 26. Рахуємо зліва направо. Виділяємо, де у нас Петро, він 14-й. Рахуємо справа наліво. Виділяємо, де у нас Олена, вона 20-та, якщо рахувати вже справа наліво. Тепер міркуємо, що якщо від 26 відняти 14, і це дорівнює 12, це ми знайшли кількість учнів, що стоять за Петром. Запишемо це. Тепер ми беремо 20, віднімаємо 12. Це ті діти, що стояли за Петром. Віднімаємо 1 і ще 1. Це ми віднімаємо Петро та віднімаємо Олену. І 6 – це та кількість дітей, що стояли між Петром та Оленою. І у відповідь запишемо, що між Петром та Оленою стояло 6 дітей. Виконуємо завдання номер 12. Деяке натуральне число більше за 3 позначили буквою А. Напишіть для числа А 2 попередніх і 3 наступних натуральних числа. Починаємо. Ми знаємо, що кожне наступне число в натуральному ряді на 1 більше за попереднє. Тому попереднє буде а мінус 1, а ще попереднє даному а мінус 2. Наступне буде а плюс 1, потім а плюс 2 і далі вже буде а плюс 3. А давайте перевіримо на числах. Нам дано, що наше число а більше за 3. Давайте візьмемо найменше число, що відповідає умові. Це буде 4.
І перевіримо. Наступне буде 5, далі буде 6 і наступне 7. Дивимось попереднє. 3 на 1 менше та 2. Всі числа у нас натуральні. Виконуємо завдання номер 13. Установіть закономірність, на основі якої складено запис. І вкажіть три наступних числа. Починаємо. Переписали умову першої послідовності. Ми бачимо, що кожне наступне число на 2 більше за попереднє. Тому три останніх числа будуть 9, 11 та 13. Наступне переписали. Бачимо, що тут кожне наступне число більше на 3 одиниці. Тому три останніх числа буде 14, 17 та 20. Третя послідовність. Бачимо, що тут спочатку збільшується число на 3, потім на 2, на 3, на 2, на 3. Тоді далі буде число 17, тобто плюс 2, потім плюс 3 – 20, і потім ще раз плюс 2 – 22. Четвертий ряд. Переписали умову і помітили, що це якийсь такий цікавий ряд. Давайте ще раз подивимось уважно. Тут кожне наступне число дорівнює сумі двох попередніх. Дивіться, 1 плюс 2 – це буде 3, 2 плюс 3 – це буде 5, 3 плюс 5 – це буде 8, 5 плюс 8 дорівнює 13. 8 плюс 13 дорівнює 21. І, звісно, що далі буде 13 плюс 21 буде 34. Наступне 21 плюс 34 буде 55. І далі буде 34 додати 55 буде 89. Цей ряд вперше помітив відомий математик Леонардо Фібоначчі.
Він помітив, що така послідовність чисел дуже часто зустрічається в природі. У розташуванні насіння соняшника, у кількості пелюсток у деяких квітів, у спіралях мушель та ще багато де. Про це ви дізнаєтесь в старших класах. Виконуємо завдання номер 14. Установіть закономірність, на основі якої складено запис. І вкажіть три наступних числа. Перепишемо умову першого. І бачимо, що кожне наступне число на 2 більше. Тому буде три останніх числа 10, 12 та 14. Переписали наступний ряд і побачили, що кожне наступне число на 4 більше за попереднє. Тому три останніх числа буде 23, 27 та 31. І переписали останній ряд. Побачили, що тут чередується. Спочатку збільшується число на 1, потім на 2, на 1, на 2. Тоді ми так само будемо робити. Збільшимо спочатку на 1, буде 15, потім на 2 буде 17, а потім на 1 буде 18.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу "Математика легко". До нових зустрічей!